Привіт! Мене звати Гануся Турчиновська і я керівниця Центру абітурієнта УКУ. І в цьому відео поділюся з тобою дорожньою картою до твого майбутнього в Український католицький університет. Найважливіше – це оновлені правила вступу двадцять двадцять п'ять в порівнянні з минулими роками. Тож слухайте уважно. Основна зміна – система пріоритетів. Тепер вступ працює по-новому. Ймовірно, раніше ви чули і від нас, зокрема, що пріоритетів в УКУ ставити не потрібно. Рідко таке кажу до абітурієнтів, але забудьте про це. Розпочнімо складати дорожню карту. Перше. Реєстрація електронних кабінетів. Після складання ен ем те з першого липня ти зможеш створити свій електронний кабінет вступника. Деталі в описі до цього відео. З дев'ятнадцятого липня до вісімнадцятої нуль нуль першого серпня в електронному кабінеті необхідно подати заявки на вступ. На цьому кроці я зупинюся детальніше. Тепер для вступу на контракт, так само як і на бюджет, потрібно розставити пріоритети, показати, який університет та яка спеціальність для тебе найважливіші. Все просто. Чим вищий пріоритет, тим більша ймовірність вступити. Важливо також знати, що немає значення, чи подаєш заявку ти на бюджетну форму навчання в інші університети, чи на контрактну в УКУ, усі заявки мають бути розташовані в порядку пріоритетності. При вступі ти можеш подати до п'ятнадцяти заяв за всіма джерелами фінансування. Крок третій. До шостого серпня у електронних кабінетах ти отримаєш рішення щодо надання рекомендацій на вступ. Раніше вступники подавали заявки, а тоді протягом вступних хвиль чекали, поки підтягнеться список. Цьогоріч загальнонаціональна система лише один раз розподілить рекомендації до зарахування та опублікує це рішення в електронних кабінетах вступника. Змоделюємо ситуацію. Вступник подав три заявки з першим пріоритетом на історію в УКУ, з другим на ЕПИ в УКУ і з третім в інший університет на іншу бюджетну спеціальність. У результаті цей вступник зможе отримати лише одну рекомендацію на вступ. Якщо балів ен ем те виявиться достатньо, це буде рекомендація за першим пріоритетом. Якщо ж ні, тоді система розгляне заявки за наступними пріоритетами. Важливо пам'ятати, що отримавши рекомендацію на одну спеціальність в один університет, на інші спеціальності з іншими пріоритетами, вищими чи нижчими, вступити буде неможливо. Після отримання рекомендацій на вступ в Український католицький університет ми чекаємо на тебе у приймальній комісії УКУ до вісімнадцятої нуль нуль дев'ятого серпня для подання та підписання всіх необхідних документів. А також Щоб отримати цей омріяний пакунок першокурсника УКУ. Підготовка до Ен Ем Те, складання іспитів, вибір університету – справа не з простих. Однак ми, команда Центру абітурієнта та уся команда університету будемо поруч на кожному етапі, вболіваючи за абітурієнтів і за тебе, зокрема. Успіхів тобі! Ти наш пріоритет номер один. А ми твій?